Вітаю, шановна громада, дорогі земляки. Слава Україні, слава ЗСУ. І так, при <clears throat> спілкуванні з вами, шановна громада, питання, де пропав? <laughs> Тут я, тут. Але я вам іще раз поясняю, я не сижу і не лежу на дивані, не збираю інформації, яка в Фейсбуку або в Тіктокі, а інколи буває продивляюся от інформацію. А взагалом я, як і раніше, спілкуюся наживу з людьми. Це передусім не брехню збираєш, а думку громадян. Як сьогодення, так і в минулому я вам розказував. От. І неправдиву інформацію, яку я вам озвучую особисто, я брехні не несу і неперевіреної інформації я не виставляю. Особливо я категорично проти того, коли я там писав на сторінці і майбутньому застерігаю. Не ковиряйтеся в особистому житті людини. Те, що стосується роботи, служби, посади людини, яку вона займає, будь ласка, критикуйте, характеризуйте, але аж ніяк не лізьте в чужу білизну, от як це робив і роблять влада злочинна, там, я казав, сім'я Дудченків, залазила в мій гардероб сімейний, там перебирали і труси, і білизну. Не потрібно такого робити. Там на сторінці було відносно Талалая, військового комісара, от, особисте життя. Я категорично проти. За те, що він не відповідає, можливо, своїй посаді, за те, що він не виконує свої функціональні обов'язки, за те, можливо, в деякій мірі він є на початку війни зрадником батьківщини. Це, будь ласка, характеризуйте його як особу, яка займає посаду. Так само і в нас в громаді. Мене все запитують, чому ти все на Тетяну? Ні, шановні мої земляки, шановна громада, я не проти Тетяни, я не хаю Тетяну, я проти тієї особи, яка створила цю систему. Я проти цієї системи, яка створила особи, я проти, наголошую, яка створила цю систему і є в цій системі з початку незалежності нашої держави. Саме такі особи, які перебували в комуністичній партії, потім перейшли в регіони і так далі в любій партії, Але в них виховання комуністичне і намагаються надалі правити державою, всовуючи у колеса машини, яка движеться під час незалежності, свої перепони. Саме такі особи в оцій системі обчищують наш український народ, в тому числі і нашу Котелевську громаду. От. І те, що ви мені при зустрічі і позавчора, і я ще раз наголошую, що я не диванний блогер, а я між людьми. Я як перебував і на Донбасі, в Краматорську, і на Харківщині, от, і в Золочеві, і тому ви телефонуєте. Я спілкуюсь з людьми, я дивлюся, де війна пройшла, де війна йде. Я бував на Київщині, на Черкащині. Я спілкуюся, де б я не був, я спілкуюся з людьми, дивлюся. І я зробив висновок, що в нас держава одна, населення, одна війна, але, шановні, не для всіх. Війна в нас не для всіх. Ви бачите, як у нас, як ви кажете, Тетяна рідкісна, далі за текстом. От. Я <clears throat> більш чим переконаний, і ви мені і сьогодні телефонували, там деякі питання. Я думав залишити, бо бачу, ні. Але де б я не був, ви мені телефонуєте і коли на Харківщині, і коли на Донбасі, і коли на Черкащині, і на Київщині ви мені телефонуєте, хто консультацію, хто допомогу, хто чим я можу, я допомагаю. Я завжди. Я з початку війни, ще раз наголошую, четверо суток, не днів, а четверо суток. Власним автомобілем, власними коштами, власною заправкою тут допомагав ЗСУ. От, їздив на Донбас власним автомобілем, власними коштами. Два Анатолійча, дай Бог здоров'я, заправили, мені 30 літрів надали в бак. А то все остальне власне моє. І власний мій час, і все безкоштовно. Це дійсно я надаю допомогу, яку я можу надавати. Тепер, шановна моя громада, слухайте уважно. Пам'ятаєте, я просив, хоч би оця одна, не буду казати слова, подала на мене до суду. Так, подали. <laughs> Але слухайте уважно. Пам'ятаєте, у вересні місяці на моїй сторінці солдати відкривали маяківські хляки, тушонку, пам'ятаєте, да? О, там було більше 3 мільйонів, наче перегляду, більше 4 тисяч поширень. От, люди той. Але там видно було, там писали, це не Маяк, це Павлівка, Ахтирський район. Так, сировина, хтось, виробник Павлівка, Ахтирський район. Так, але сировина то маяківська, бо там чітко написано агрофірма «Маяк», от, рідне село, «Маяк», рідне село, мережа.
Значить, що вони роблять? Оця зграя злочинна зрадників. Наголошувати кажуть проти Тетяни. А хто, як не особа, як не Тетяна, особа в особі Тетяни, на початку війни пропускала орків, надавала вказівку в теробороні, що каже, якщо будуть іти орки, давайте зелене світло туди на Полтаву, хай проходять, хай йдуть. Це не є злочин, це не є зрадник батьківщини. Тепер поступив позовна заява до суду на мене. От, значить, від Маяк, торгової мережі «Рідне село», отам, де солдати відкривали, казали, що це хляки, тушонка. То не моя, я не знімав те відео. Я, ну далі буде. Про захист честі їхньої ділової репутації. От, і що основне, морального відшкодування і грошової компенсації в розмірі шестизначних цифр. Значить, шановна ви злочинна зграя зрадників батьківщини. Далі буде. Значить, довожу до вашого відома, що якщо ви з колгоспників випили кровушку, витягли там з них вже все, знімаєте шкіру і нічим оплачувати їм, то й ви перейшли на громадян громади, щоб стягувати, то я вам довожу, шановна злочинна зграя змій Маяківської, що у мене в Афгані витягли вени, в ментовки випили кров, то, можливо, ви з допомогою, я не знаю кого то, там фахівців щось отсосете в мене. В мене вже нічого не залишить, хіба отсосете. Там, можливо, ваша наставниця, яка в свій час, коли я був в Афгані, мене витягали вени, тут випивали кров, а вона приймала опит на валках із Олексієм Андрійовичем. О, то, можливо, опит є, може, щось, якийсь куб з мене ще отсосете. Іначе від мене від нічого не отримаєте. Запам'ятайте, що ви є зрадниками батьківщини, що ви під час війни не надавали техніку на тероборону для Збройних сил України, для облаштування бойових позицій. Ви відмовили в той час, ви цю техніку використовували для викрадення корисних копалин держави в особистих збагаченнях на території Рублівської громади. Далі буде обов'язково. З Богом, слава Україні, до перемоги. Хай Господь Бог вас оберігає.